Я розповім відразу про другу та третю книгу з серії книг «Крізь дзеркала» від авторки Крістелль Дабос. В першу чергу тому, що я не знаю, що про них багато розповідати, особливо про «Пам'ять Вавилону», яка сподобалась мені найменше, але про це згодом. Друга книга серії «Викрадені з місяця сяйва». Хух, вимовила. Офелію нарешті представили двору, але загалом ситуацію її це не змінює. Як завжди, халепи переслідують її, і до повного щастя вона ще й перевертає зайву увагу духа родини. То вона стає другою казкаркою, а тут раптом ще й родинною чтицею, а ця увага зовсім не потрібна їй. Але основна суть сюжету в цій книзі присвячена таємничим зникненням, які розпочинаються в найбезпечнішому місті – в Небограді. І не забуваємо, що Офелія в нас володіє надзвичайною здібністю потрапляти в халепи, і саме тому вона опиняється в гущі подій. Але і цього виявилось недостатньо, і приїздить до північного ковчега вся її родина з Аніми. А стосунки там непрості, і вона не все розповідала їм в листах. Тож стривожені матінка, таточко та всі-всі-всі решта привалюють в гості. І тепер постає питання, як забезпечити безпеку ще і їм. В цій книзі ми більше дізнаємось про різні клани та ковчеги. Ми дізнаємось про ампутованих, клани у вигнанні, але таємниць не стає менше. Моя оцінка за цю книгу вісім з десяти. Мені все ж таки подобається те, що відбувається між Торном і Офелією. Це не зовсім шаблонна ось та от, ем, романтична лінія, але щось таке ось є, що цепляє. Особливо мені до вподоби неймовірне вміння Торна бути завжди вчасно там, де це потрібно. Його терплячість, його самовладання мене особисто вразили. І все це дарує надію на розвиток подальших подій. Так ось, перейдемо тепер до третьої книги «Пам'ять Вавилона». Як я вже зазначила на початку відео, вона мені сподобалась найменше. Я вже так звикла до Торна і Офелії десь там разом, як вони перетинаються. Тому, напевне, саме тому мені було не так цікаво читати вже про пригоди, де тільки Офелія. З двох попередніх книг я вже дуже добре зрозуміла, яка вона незграбна, невдаха якоюсь мірою. І я все чекаю, коли ж вона зросте як персонаж, як героїня, коли відбудуться ось ті якісь зміни, але щось вони не відбуваються. А ось події, що відбуваються навколо Вікторії, мене навіть дуже заінтригували. Розпочинаючи четверту книгу, я робила на неї дуже велику ставку. Так ось, «Пам'ять Вавилона», моя оцінка шість з десяти. І, на мою думку, це найслабша з усіх чотирьох книг.